Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочемо вам показати, як збирається колектор для теплої підлоги. Для цього у нас є комплект змішувального вузла і колекторний блок на 4 контури. Розпакуємо зараз всі елементи і розкажемо про кожен. І так, друзі, з чого ж у нас створюється, збирається, точніше, колектор? Перше, це колекторний блок. Колекторний блок створений з двох балок. Верхня йде у нас з розходомірами, нижня з термостатичними клапанами, замість яких також накручують, буває, сервоприводи. Далі, євроконуси. Вони створені для того, щоб до колектора під'єднати трубу для теплої підлоги, кріплення колекторного блоку до стіни, циркуляційний насос, кінцевий елемент колектора з автоматичним повітрярозповітрювачем, термоголовка з виносним датчиком, змішувальний вузол, в який встромляються термометри на подачу та на зворотку, термостатичний клапан, на який одягається термоголовка, прокладки і ущільнювальні кільця. Перше, що ми робимо, це збираємо колекторний блок. Для цього нам знадобиться кріплення та ущільнювальні резинки. І так, друзі, колекторний блок у нас зібраний на кріплення. Далі ми до нього приєднуємо змішувальні американки від змішувального вузла. Змішувальний вузол у нас розбирається, так буде зручніше. Все збирається на ущільнювальних прокладках, тому підматувати паклею або фумстрічкою нічого не потрібно.
Далі беремо змішувальний вузол, на нього ставимо циркуляційний насос. Циркуляційний насос у нас ставиться за допомогою також ущільнювальних кілець, але я цього робити не буду, тому що в мене не буде теплоносія. Я просто приєднаю для того, щоб вам показати, як це робиться. Циркуляційний насос обов'язково повинен встановлювати стрілкою догори. На кожному циркуляційному насосі є направлення руху теплоносія. Циркуляційний насос під'єднали, тепер можемо змішувальний вузол з'єднувати з колектором. В змішувальному вузлі, до речі, є зворотній клапан, який не дає теплоносію з подачі зайти зразу в зворотку. Під'єднуємо до колектора. Наступне, що ми робимо, беремо термостатичний клапан, під'єднуємо на подачу. З цієї сторони у нас буде заходити теплоносій від котла. До речі, термостатичні клапани вони можуть бути як прямі, так і кутові. За замовчуванням ми в комплект даємо один, а якщо вам потрібно якийсь з них, то ви можете нам про це сказати, і ми дамо саме такий, як потрібен, як вам буде зручніше до виходу. Далі беремо термоголовку. Термоголовку одягаємо на термостатичний клапан. Коли ви приєднуєте термоголовку до термостатичного клапана, вона повинна бути максимально відкрита. Ось у нас є стрілочка і показник. На цій термоголовці у нас температура від 30 до 70 градусів. Тобто термоголовку відкриваємо на максимум на 70 і приєднуємо її за допомогою різьби до термостатичного клапану. Наступне. У термоголовки у нас є виносний датчик, який ми вставляємо в гільзу у верхній частині змішувального вузла. В цьому місці виносний датчик зчитує температуру на подачі і передає на термоголовку, а термоголовка вже контролює потік теплоносія на подачі до самого колектора. Наступне, ми беремо кінцевий елемент колектора. Кінцевий елемент колектора, на ньому є воздухорозповітрювач та зливний кран. Вкручуємо верхню частину колекторного блоку. Він також на ущільнювальному кільці, тому підматувати також нічого не потрібно. Далі ми беремо євроконуси. Євроконус у нас створений з трьох частин. Це контргайка, зажимне кільце, яке затискає трубу на штуцері, і штуцер, який встромляється в колектор, і на нього також одягається труба.
Встромляється вихід на колекторі під євроконус і затягується. Трубу ми одягати не будемо, але покажемо вам, як має бути зібраний повністю колектор. Тому повністю накрутимо всі євроконуси на колектор. Так, євроконуси накрутили, далі нам потрібно поставити кран на зворотку колектора. Для цього нам знадобиться перехідник дюйм на 3 четверті та кран з американкою на 3 четверті. Він може бути кутовий, може бути прямий. Який скажете, такий ми і дамо вам в комплект. Вкручуємо футорку, вона також з ущільнювальним кільцем, і вкручуємо сюди кран. Тут у нас, повторюю, підключається зворотка. Тепер колектор вважається зібраним. Як же він працює? Перше. Теплоносій йде від котла на подачу. На подачу у нас стоїть термостатичний клапан, який зменшує та збільшує поток теплоносія. Зменшується і збільшується поток теплоносія, повторюсь, за рахунок того, що виносний датчик зчитує температуру теплоносія на подачі, передає сигнал на термоголовку. На термоголовці стоїть та температура, яку ви їй задаєте, і термоголовка притискає або відкриває термостатичний клапан. Теплоносій заходить до нижньої частини змішувального вузла. Насос підіймає його на подачу. Тут у вас стоять термометри, які вимірюють і показують температуру теплоносія на подачі і температуру теплоносія, яка повертається зі зворотки. Далі теплоносій розходиться по контурах, повертається в зворотку і йде або до котла на зворотку, або якщо термостатичний клапан перекриває поток води, зв'язано це з тим, що температура теплоносія досягла заданої вами на подачі, тоді насос бере воду зі зворотки і розмішує подачу зі звороткою. За рахунок цього ця конструкція називається змішувальний вузол. Далі теплоносій знову циркулює і йде по малому колу. Друзі, також ці колектора ми комплектуємо ось такими ось насосами. Це частотний енергозберігаючий насос, він може працювати в автоматичному режимі і сам контролювати потік теплоносія. Ну і також можна в ручному режимі йому виставити першу, другу та третю швидкість. Якщо залишились додаткові питання, звертайтесь до наших менеджерів, і ми з радістю вам підскажемо. Дякую за увагу.